Усім привіт!
Привіт!
Сьогодні я з моєю подругою Соней в трусах.
Тут я похоже.
Ладно, крутим.
Пішли сюди. Сюди, сюди.
Е, Зараз я хочу покрутити тут круточку.
О!
Ось, крутим, крутим і
А що тут можна виграти?
випадає е, You want free S K чотири.
Так, що мені випало? А, Максим, підійди.
К чотири, короче.
А що мені вийшло?
К чотири. Е, Короче, Соня, я буду, я буду на тележке.
А, а, так, пішли сюди, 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 Максим. Давай.
Залазь, залазь.
Давай залазьте.
Залажу. Wait, wait. Все, я заліз.
Пара.
А ні.
Нажми, Максим.
О.
Пара.
Все.
Ой, я щось, <laughs> я щось стала.
<laughs> Я теж.
Ох ты!
Я тормозю, я тормозю, я тормозю.
Поехал! Поехал!
Поїхали.
Едем, едем. Поїхали. Вон якийсь чел. А, подожди, хай проїде, хай проїде. Брат, давай, давай.
А давайте чисто їх з... Давай його зб'ємо.
Ні.
Да.
А що чел там падає? Ай, о, Максим.
М'ясоруб. Та що таке це ти?
У мене щось волоси не правда.
Соня, куди ти?
Їдемо. А!
А!
А, Максим, help me, please. А, поехали. Поехали.
Стій! Стій!
Поехали.
У мене вже даже тележка поломана. Трошечки в цю сторону.
Да, я вже побачила. Короче, назад їдемо. Та що мене?
Я
Я тележку. Хто це?
убрал.
Що за раш? Ми не раш. Брат, брат, брат. Назад, стой, не тормози, пожалуйста.
Я тебе
<laughs> Внезапный да.
Revive нажимаю. Ні. Реально лобі.
Вернулся в Пішли, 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 Максим. Давай я буду в тележке.
Давай, сідай до мене. Щас.
Брат. Оп. <laughs> Що в мене за лаги, ти бачив? Що, сідай.
Щас.
Пожалуйста, не надо мене вбивати.
П, пайра. Все.
Нам якийсь чел пішов.
Так.
Мама родна. Тормоз, тормоз.
Ти можеш мене тормозити або <laughs> тебе тормозити.
Що, Максим? Максим, ти приколдесник чи що?
Нет. А, Нет.
Давай. Я торможу, не бійся. Ой, ну я тебе... <laughs> Назад, назад, Максим.
Добрий день, я Олень. Буду з вами цілий день.
Да, назад, назад, назад. Трошки назад. <laughs> Давайте, с- давай тудой, тудой, Максим.
Ну, ну добре.
Ой. Ой. Я, я что-то газу даю. Максим, я чуть не впала з тебе.
Так!
О, що там за бананчики лежат? Апельсинчики. <gasps> Максим! Другий раз падаем.
Тепер, тепер ти, е, ти за ту, а я ось о, за плеєр другий.
Давай, заходь. Максим, быстрее! Все, приняла, давай. У-у-у. Умой. <laughs> Поїхали в сусідню.
Хакер, хакер, хакер.
Давай.
А, я включив хардкор твой.
<laughs> Не дрифтим, дрифтим.
Е, Давай я включу хардкор.
А що це?
Я включив хардкор.
Ой, Максим.
Ладно, я отключаю хардкор.
Та не тормози! Сейчас поїдеш в мене. Блядь. А, тормози. Поїхав. Та ё-моё, тетка.
Та ви мені вже половину тележки разрушили.
Ну чо страшного? <laughs> Ой.
Затягуй. Походу застряли. Давай. А, тут есть бесплатный рок.
Макс.
Давайте я вас хардкор включаю. Пу-пу-пу-пу-пу.
Давай! А, поехали.
Та давай вже падай, тут уже немає смислу.
Короче, я убиваюсь, ты тоже. Ресет. Ресет. Давай. Пішли.
Ем.
Тёш?
Тепер ні, я тепер тут.
Ні, ну давай я.
Ладно.
Ласочка. Якісь там пара, пара, пара. Ну що, па-па-па-па.
Так.
Поїхали. Поїхали. Давай тебе зараз будемо.
Я без тормозів.
Нет. Назар.
Фуру.
Ну, Максим, не надо все. Ой. Що це ти дрифтиш, Максим? Я не понимаю.
Та це ти дрифтиш мене заставляєш.
Я торможу, а ти дрифтиш, мене заставляєш.
Ну.
Та дивись, скільки я вже собі тачки розрушив.
Тормози без.
Надіюсь, що ско- скоріше в мене вже розрушиться тачка, і я буду на колю.
Ой, Максим, Максим. <laughs> Я уснула рано и спала долго-долго. Иди сюда. Поехали. Чин-чин. Да ё.
Ем...
Бэм. Что такое? Я не понимаю прикола цей.
Що таке? Я забув, я забув тормозити.
Максим, ти що не вмієш тормозить? Подожди. Подожди мене. Уснула рано и спала долго. Все.
А що, якщо я включу? Э, ладно, я хотів что-то включить, но ничего не получается.
Максим, що ти там робиш? Ой.
Я роблю, щоб ти взлетіла в космос.
Максим, не надо так робити, пожалуйста. Будь ласка. Максим.
<laughs> Я не ви... Будь ласка, ну дайте ми вже пройдемо вперед. Ні, ні. Та тормози.
Я так на тормози нажимаю. Мені страшно з тобою їхати. Так ти мене зараз уб'єш.
Ні,
Але я на тормоз нажимаю. Супер тормоз.
ти, ти, ти мене вже вбила куча раз. А тут ти боїшся, що я тебе.
Давай. Максим! Дякую велике.
Так, значить, вже ні, тепер я тут, тепер я тут.
Іди сюди. Іди сюди, Максим! Іди сюди, быстріше, быстріше.
Ладно. Так.
О, ні, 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 ні. Ой, де ти там? Поїхали, браток. Поїхали.
Поїхали. На розслабоні.
Держись!
Я теж тепер тебе боюсь, я буду теж. М.
Максим. Зараз впадеш. Я зараз тебе дріфти. Дріфтять. Максим, ти там їдеш чи ні?
Та їду, це ти мене. Е, Назад, назад, назад. Отак. Сю-
Короче, якась гра скучна. Вона вже все.
Дуже скучно.
Давай. Едем, едем, сусіднє село, на дискотеку. О, добрий вечір.
Е, Я диспетчер.
Супер тормоз. О, о, Максим!
Если ми зараз впадемо, ти будеш виноват.
Ні, вообще-то ти будеш.
Я на тормоза нажимаю, ну що ти так дрифтиш?
Та це ти дрифтиш. А не я.
Максим!
Та вона тебе зовсім не вб'є.
Давай, давай, їдь, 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 быстрейше. Максим,
Так.
Максим, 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 Максим! То что? Максим!
Е, Остання гра.
О мой.
Ні, дві, ні, дві ще.
Ми ще триста раз будемо це падати.
Ще дві, ще дві.
Интересно, ми ще будемо довго падати?
Мені... мені- Так? А чому ні?
<laughs> Ой.
А чому б і ні?
Поїхали! На тормоз нажимай, бо я дрифтить буду, Максим.
Чому б і ні? Та хай дрифти, дрифти.
Поїхали. Ну чо?
Ту-ту-ту-тру, ту-ту-ту-тру-ту.
<laughs> Не нажимай на тормоз, Максим.
А що якщо... Так, остання гра.
Блін, ця гра якась вже надоїла, якщо чесно.
Е, Ні, це буде не остання гра. Це предостання.
Може ще?
Остання буде, коли я буду Соню вести.
Ой, їдемо. Ще!
Сусіднє село!
На дискотеку.
На дискотеку.
Максим, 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 Максим.
Ти чого в мене тут?
<laughs> Що?
Соня, може, ти мене виймеш із дерев?
Я не знаю, мене щось дрифтить ду. Максим.
Ти сама говориш, то нажимай на тормоз, то не нажимай на тормоз.
Та господи, куда ты девку? Максим,
Ти силач. Так, тепер, тепер я тебе веду.
господи, що це таке? Максим, виходь, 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 виходь. Я їду. Та ще ну йди.
До мене, до мене, до мене! До мене, до мене.
А, я стала.
Це- це- До мене просто. О.
Стала, брат.
Чел чисто думає, що...
<laughs> Я, привет.
Привет, Пупсик. Привет, Пупсик.
Е, Чел чисто такий на расслабоне, на чилі на расслабоне, думаю.
Ну що що я? Я тормозу, Максим, не переживай.
Ну, конечно, <laughs> не переживай, блин.
Боже. Я бачила, як це туторіал дівчинки, яка, типа, казала, що тут а, ви будете сміятись дуже сильно. М, Це правда.
Вірте. Потому що ви тут постоянно якісь ошибки у друг друга.
Ой. А, е, зараз.
Постоянно.
Я трошки вийду на секунду, мені треба.
А, я зараз.
Алло.
Короче, у мене ми. Я їхав, вів, вона не, не мог- вона не нажимала на тормоз, і я випав.
Зараз. Подождіть мене, будь ласка, чекаю, зараз іду. Ой. Е, у мене.
А, двісті шістдесят сім плом- проблеми з інтернетом.
Так. А, ні, не треба.
Ну чому ти думаєш, що ти з нами їдеш? Давай я до тебе сяду. Пу-пу-пу-пуруру.
Знаєш, яку можемо следующую игру поиграть? Е, Тут така, вона почти така же чуть-чуть.
Добре.
Ой, що це таке?
До мене йди, до мене, до мене.
Іди, пупсик мій, до мене сюди.
Де?
Привет, пупсик.
Е, Ладно, навер- напевно, будемо прощатися.
Я йду. Ой, ой, що це таке? Ой, пфу. Ой, щось лагає дуже сильно.
К- Добре, на цьому ми заканчуємо і всім пока, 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 бабай, бабай, пока, до вас бабай прийде ночі, нічого не знаю.
Всім пока!